Святий Юрій Чудотворець – покровитель воїнів, християн і всіх, хто шукає захисту від зла. У цій молитві просимо його заступництва, сили та Божого благословення для себе і своїх рідних. Нехай він охороняє нас від небезпек і веде шляхом правди. Молитва до святого Юрія Чудотворця. О святий великомученику Юрію, хоробрий воїне Христовий і чудотворче, з вірою і смиренням звертаюся до тебе, просячи твого заступництва. Будь моїм захисником від зла, даруй силу духу і стійкість у випробуваннях. Охорони мене і мою родину від небезпек, дай нам мир, здоров'я та благополуччя. Моли Господа за нас, щоб Він дарував нам віру непохитну, мужність перед труднощами і серце, сповнене любові. Допоможи завжди слідувати праведним шляхом і не відступати від Божої волі. Святий Юрію, переможцю зла, молися за нас перед престолом Всевишнього. Амінь.